Ерік Фромм написав книгу «Бути чи мати», де він говорить про людей, немовби поділяючи їх на категорії. Є люди, змістом життя яких є мати. Тобто все щастя, успіх ототожнюється саме зі словом мати. І зазвичай це руйнує згодом особу, і в цьому ми можемо побачити, якщо визначальним словом у нашому житті, змістом нашого життя є мати, це згодом руйнує особу. І в цьому бачимо підтвердження євангельських слів. Що з того, що людина весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Є натомість люди, для яких сенсом життя є бути. Власне, жити. Але жити по-справжньому, не гнатися за чужими мріями, не старатися слідувати якимось стандартами життя, які насправді є нічим інакшим, як маркетинговим ходом, як таким. Зараз, напевно, він би сказав, що є ще один тип людей. Тип людей, для яких головне виглядати. Не бути, не мати, а виглядати щасливим, виглядати успішним. До речі, саме тому зараз так багато нещасливих людей. Не тому, що їм реально чогось не вистачає, не тому, що нема чим тішитись, але тому, що їм здається, що вони не відповідають якимось стандартам, що вони не виглядають щасливими. Тобто багато людей страждають, тому що бояться виглядати нещасливими. А виглядати нещасливими – це означає виглядати неуспішними. Успіх – це все. Але от в чому цей успіх вимірюється? І ось виглядає, що якраз цей успіх вимірюється е, світлинами успішного життя в інтернеті тощо. І ось, власне, найбільша біда є в тому, що не можна сказати, що ці люди є погані. Знаєте, до речі, от ви звернули увагу на так званих топ-блогерів, як називається, інфлюенсерів, так, які мають насправді мільйони підписників. Це які просто постять світлини красивого життя, ну, красивого макіяжу, чи там, де вони побували. І знаєте, і зрештою, оця кількість підписників, кількість переглядів і лайків, це, знаєте, це як е, термометр. Як це показує градус захворювання суспільства, де важливіше виглядати, ніж бути. Ну, колись на Галичині було важливо, було все поняття добра і зла зводилось до пасує, не пасує. Зараз головне в дійсності виглядати. І велика біда в тому, що насправді це є дуже нещасливі люди. По своїй суті позитивні, добрі, які люблять своїх друзів, які, здається, люблять життя. От, власне, і в цьому полягає найбільша небезпека. Знаєте, найбільша небезпека не у тих поганих людях. І навіть не в орках. Але найбільша небезпека в людях, ну, типа позитивних. Типа, які за все добре проти всього поганого. Але люди, людях, які не вміють співчувати, які не відчувають своєї дотичності до того, що відбувається. Так, вони не роблять нічого поганого, але вони й не роблять нічого доброго. Знаєте, найбільшим, все ж таки, черговий раз переконуюсь, що найбільшим із гріхів є байдужість. Знаєте, бо байдужість – це ліцензія на зло. І зло завжди паразитує, власне, на байдужості, а переважно байдужими, нечутливими є люди, які вважають себе позитивними, які, ну, нічого поганого не роблять. Ну, що з того, що в тому поганого, щоб е, втішатися життям, постити світлинки і так далі. От, власне, знаєте, саме страшне, що з нами може статися, це насправді ворота пекельні. Це не відчувати своєї дотичності, не відчувати своєї сопричасності, не відчувати своєї відповідальності за те, що відбувається. Так, багатих людей, таких добрих, позитивних людей є багато. Але біда в тому, що саме їхня байдужість є ліцензією на все те зло, що відбувається.